Прошу прийняти вас як прапор, як символ держави, який вірно і до кінця служив вас ще.
5 січня у Житомирі попрощалися із 32-річним військовослужбовцем Максимом Нефьодовим. Захисник загинув 19 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на сході України. Максим був відповідальною людиною, розповідає Сергій, брат загиблого.
Всігда допомагав, сім'янин був. Всігда такий, ну не підводив ніколи хлопчина. Він свій обов'язок виконав перед державою. Ми його всі любимо, і він нас всіх любив.
Народився Максим Нефьодов у Житомирі, каже Ольга Колоша, представниця міського центру соціальних служб. Вчився у п'ятій школі, після закінчення якої вступив до Житомирського державного університету імені Івана Франка. За словами Ольги Колоші, Максим був хореографом бально-спортивних танців і навчав цьому дітей.
Його вихованці займали багато призових місць. Потім склалося так, що Максим Ігорович працював за межами України деякий час. А останній роки він працював на заводі «Ізовата».
Максим був хорошим товаришем і батьком, розповідає Олег, друг загиблого захисника.
Максима знаємо з самого дитинства, вместе виросли в одному дворі, дуже хороша людина. От. В одному батальйоні були, в ТРО, наш Поліський.
Поховали Максима Нефьодова на Смолянському кладовищі.